Всіх вітаю в себе на каналі. Якщо не полюбляєте замішувати тісто, а хочеться щось смачненьке, тому готуйте листкові булочки зі смачною начинкою. Потрібно взяти пудинг сухий для приготування, він зараз доступний в будь-якому магазині, і приготувати його згідно інструкції, але молока потрібно взяти в два рази менше. Так як в мене згідно інструкції одна пачечка пудингу розрахована на сімсот п'ятдесят мілілітрів молока, тому я взяла майже чотириста мілілітрів молока. Більшу частину я поставила вже на вогонь, щоб воно нагрівалося, а мілілітрів п'ятдесят залишила, додала цукор та висипала всю пачечку пудингу і перемішала до повного розчинення пудингу. Тепер молоко майже закипіло, не потрібно чекати, доки воно закипить. Постійно помішую і вливаю суміш і доводжу до загустіння, постійно помішуючи на маленькому вогні. І тепер залишаю до повного охолодження. Потрібно взяти яблучка, в мене ось такі три невеличкі, домашні, ті, що <laughs> опадають, тому готую з них різні смаколики. Напишіть, чи у вас така є проблема, що ви, як ви рятуєте такі яблучка. Нарізала ось такими пластинками, не дуже товстими, відправляю в каструльку, додаю одну столову ложку цукру і одну столову ложку води. Відправляю на вогонь, чекаю, поки вони закиплять. Коли вони вже закипіли, перемішую один раз, більше їх не чіпаю і доводжу до гарного такого <laughs> кип'ятіння, коли вони вже будуть дуже-дуже гарно кипіти. Все, я зливаю рідину, а яблучка трішки просушую, залишаю на ситечку і охолоджую. Листкове тісто потрібно попередньо розморозити. В мене тут п'ятсот грам, звичайно, можете взяти і більшу порцію. Також я вам рекомендую брати одразу більшу порцію тіста, так як булочки виходять нереально смачні і з'їдаються дуже-дуже швидко. Так, як бачите, я тісто розвернула, я його не розкочую, залишаю в такому вигляді, який, в якому вони є. Розрізаю на вісім частин. І ось такі ці квадратики розрізаю з однієї частини таким трикутничком і з іншої частини трикутничком. І потім ось завертаю одну частину на протилежну сторону і другу частину також на протилежну сторону. Трішки притискаю, дуже вдавлювати не потрібно. І роблю всі такі заготовки.
Бока майбутніх булочок я змащую яйцем, можна взагалі нічим не змащувати, але так мають вони гарніший вигляд. Спочатку викладаю охолоджені яблучка. Як бачите, вони ціленькі, можливо, там якийсь шматочок і поламався, але в загальному вони всі ціленькі. Викладаю зверху пудинг і ось так ложечку змащую, змочую у воду і рівномірно розмазую по поверхні яблучок. Ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин випікатися у режимі верх-низ без конвекції. Також забула вам сказати, що пудинг в мене зі смаком ванілі, можна взяти також сметанковий. І вже коли трішки охолонуть, посипаю їх щедро цукровою пудрою і можна насолоджуватися. Якщо вам сподобалося моє відео, поставте вподобайку для підтримки мого каналу, пишіть мені коментарі, ваші відгуки. А якщо ви ще не підписані, тому підписуйтеся, щоб не пропустити мої наступні відео. Дякую вам за перегляд і всім смачного!